Наразі займаємося підготовкою траншей та вкладання технічної труби, в нашому випадку гофри технічної. Ось так вона виглядає, діаметр в неї 63 мм. Для чого це потрібно? Для того, щоб в подальшому ми мали можливість для прокладення кабелів по проекту чи без проекту в режимі експлуатації будинку. Чому це важливо? Тому що потрібно завжди думати наперед та розуміти, що в процесі експлуатації будинку, скоріш за все, у вас виникнуть потреби по поливу, по іншим підключенням інженерних мереж. Можливо, захочете ще додаткову відеокамеру поставити чи ще щось. Тому підходьте до проєктування інженерних мереж з головою. <clears throat> Якщо потрібно проєктування, ми також займаємося проєктуванням інженерних мереж. Сюди входить вентиляція, опалення, електрика, система «Розумний будинок» та багато чого іншого. Якщо потрібні якісні рішення, продумані, звертайтеся.